Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати 7 смачних пісних страв. Очищаємо одну морквину, нарізаємо моркву по-корейськи. Болгарський перець розрізаємо навпіл, нарізаємо соломкою. Перець висипаємо у миску до моркви. Моркву з перцем висипаємо до цвітної капусти. Один пекучий перець сухий або свіжий, нарізаємо дрібненько. В мисочці змішуємо спеції. 1 чайна ложка коріандру меленого, 1 чайна ложка паприки. Висипаємо у миску 1,5 чайних ложки солі, 2 столових ложки цукру, 3 столових ложки оцту, дрібно нарізаних 4 зубчики чеснику. Гарячу олію з цибулею вливаємо на спеції і все гарно